Термінова новина: вашу картку заблокують, а гроші заберуть. Якщо ви витратили хоча б на одну гривню більше, ніж офіційно отримуєте, чекайте гостей з податкової та листа про скасування субсидії. Це кінець епохи готівки і початок тотального контролю за кожною копійкою пенсіонера. Невже держава вирішила залізти в кишеню до тих, хто і так рахує копійки на хліб? Чи справді за купівлю ліків, на які вам скинули гроші діти, тепер можна позбутися державної допомоги? Сьогодні ми розкриємо всю правду про те, як працює нова система моніторингу, чому банки стукають на своїх клієнтів і що робити, щоб не залишитися біля розбитого корита. Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. З вами ваш адвокат, який завжди на варті ваших прав. Перед тим, як ми почнемо розбирати цей жах, який зараз тиражують усі новини, напишіть мені в коментарях, з якого ви міста чи села мене дивитесь. Мені дуже важливо знати географію нашої аудиторії, щоб розуміти, де ситуація найгостріша, тому прямо зараз поставте відео на паузу і напишіть назву вашого населеного пункту, а ми починаємо розбиратися. Давайте згадаємо, як було раніше. Ще якихось десять-п'ятнадцять років тому слово «фінансовий моніторинг» звучало як щось із фільмів про американських біржових маклерів, а не як реальність української пенсіонерки баби Галі. Люди отримували пенсію через листоношу, гроші тримали під матрацом або в банці з гречкою, а якщо діти допомагали фінансово, то просто передавали конверт із рук в руки під час сімейної вечері. Ніхто не знав, скільки ковбаси ви купили, чи відклали ви тисячу гривень на чорний день, чи купили новий телевізор. Держава бачила лише ваші офіційні доходи, пенсію та, можливо, зарплату, якщо ви працювали. Субсидія призначалася на основі довідок, які ви самі приносили. Це була епоха певної фінансової приватності, хай і вимушеної, але світ змінився. Цифровізація, якою ми так пишаємося, має і зворотний бік медалі. Тепер майже кожен пенсіонер має банківську картку. Пенсія приходить на картку, субсидія на ка-, на картку, діти переказують допомогу на, на картку. Ми розплачуємося в супермаркетах, аптеках, комунальному транспорті, залишаючи за собою чіткий цифровий слід. І ось тут виникає головна проблема. Система почала бачити більше, ніж ми хотіли б їй показати. Раніше держава вірила вам на слово, що ви живете лише на три тисячі гривень пенсії. Тепер вона може за-, запитати у банку, а чи справді це так? І якщо банк покаже, що щомісяця ви витрачаєте в магазинах шість тисяч гривень, у логіці чиновника виникає дисонанс. Де ви взяли ще три тисячі? Працюєте неофіційно, здаєте кімнату квартирантам чи, можливо, займаєтесь якоюсь підпільною діяльністю. Саме так працює бюрократична машина, вона не бачить за цифрами живих людей, вона бачить лише невідповідність у звітах. І ось ми підходимо до найголовнішого страху, який зараз шириться інтернетом.
Новина про те, що якщо витрати перевищують доходи, субсидію автоматично анулюють, має під собою законодавче підґрунтя, але воно, як завжди, обросло міфами та перебільшеннями. Давайте розберемося, хто ж насправді перебуває в зоні ризику. Чи справді, якщо ви купили зайву палицю ковбаси, до вас приїде податкова? Закон про верифікацію державних виплат існує вже не перший рік. Його суть проста. Міністерство фінансів має право перевіряти, чи чесно людина отримує допомогу від держави. І так, вони мають доступ до певної банківської інформації. Але тут є важливий нюанс. Банки не надсилають у пенсійний фонд чи соцзахист звіти про кожну вашу покупку хліба. Це фізично неможливо обробити. Проте існують так звані тригери або червоні прапорці. Хто ж потрапляє під удар в першу чергу? Це категорія людей, які здійснюють вартісні покупки. Згідно із законодавством про субсидії, якщо ви або член вашого домогосподарства здійснили покупку на суму, що перевищує п'ятдесят тисяч гривень, це є підставою для відмови в субсидії. І тут не важливо, чи збирали ви ці гроші п'ять років, відкладаючи по копійці з пенсії, чи це вам допомогли діти. Для системи факт покупки на п'ятдесят тисяч – це сигнал, що ви не така вже й бідна людина, а отже, допомога держави вам не потрібна. Це може бути купівля валюти, побутової техніки, меблів, оплата послуг, крім медичних, освітніх та житлово-комунальних. Це важливе виключення, про яке часто забувають сказати. Друга категорія ризику – це, це власники депозитів. Якщо у вас на рахунку в банку лежить понад сто тисяч гривень, субсидію вам також не дадуть. Логіка держави тут така: якщо у людини є сто тисяч у заначці, вона може з них оплатити комуналку, і платники податків не повинні її утримувати. Це звучить жорстоко для тих, хто все життя збирав ці гроші на смерть або на допомогу онукам, але закон є закон. Але давайте поговоримо про те, що хвилює більшість, про звичайні побутові витрати. Ось уявімо ситуацію. Пенсія у Марії Іванівни чотири тисячі гривень, а комуналка взимку три тисячі, на життя залишається тисяча. Зрозуміло, що вижити на це неможливо. Син Марії Іванівни, який працює в місті, щомісяця скидає мамі на картку ще три тисячі гривень на ліки та їжу. І ось Марія Іванівна йде в аптеку і магазин, витрачаючи сумарно сім тисяч гривень на місяць, пенсія плюс допомога сина. Чи побачить це податкова? Теоретично так, рух коштів по рахунку фіксується. Чи скасують субсидію автоматично? Ні, не автоматично. Система моніторингу налаштована на виявлення великих невідповідностей. Однак існує поняття фінансового моніторингу банків. Якщо на вашу картку регулярно надходять кошти від третіх осіб, банк може, підкреслюю, може, а не зобов'язаний у кожному випадку, запитати про походження коштів. Якщо це перекази від близьких родичів, це не оподатковується. Але для субсидії це теоретично може враховуватися як інші, як інші доходи. І ось тут е, криється найбільша підступність.
Е, у декларації на субсидію ми пишемо, що доходів, крім пенсії, немає, а по картці видно регулярні надходження. Якщо буде проведена поглиблена верифікація, соціальні інспектори можуть поставити незручні запитання. Мов, шановна, ви задекларували нульовий дохід крім пенсії, а за рік по вашій картці пройшло п'ятдесят тисяч гривень надходжень. Що це за гроші? І якщо ви не зможете довести, що це не дохід від оренди чи підробітку, а допомога родичів, яка теж має нюанси в декларуванні, можуть бути проблеми. Трохи відволічемося і поговоримо просто по-людськи. Знаєте, що мене найбільше обурює в цій ситуації? Те, як держава намагається перекласти відповідальність за бідність на самих бідних. Замість того, щоб забезпечити гідні пенсії, на які можна було б жити, не просячи субсидій, створюється система тотального стеження і контролю. Ми дійшли до того, що бабуся боїться купити зайвий кілограм м'яса, розплатившись карткою, бо раптом там, да, на горі, і комп'ютер вирішить, що вона багатійка. Це створює атмосферу постійного страху і напруги. Люди починають знімати готівку, ховати гроші, бояться банків як вогню. А це ж ненормально для цивілізованої країни у двадцять першому столітті. Виходить парадокс. Ми наче йдемо в Європу, цифровізуємося, маємо дію, а ментально нас заганяють назад у часи, коли найнадійнішим банком була трилітрова банка в погребі. І це недовіра не до банків навіть, а до самої системи соціальної справедливості. Чомусь, коли чиновники купують вілли за мільйони, записані на троюрідних тіток, система верифікації часто дає збій або просто не бачить цього. А коли пенсіонерка отримала переказ від доньки на лікування зубів, тут система спрацьовує бездоганно. Це подвійні стандарти, які і породжують такі чутки та паніку. До речі, друзі, мені дуже цікава ваша думка з цього приводу. Як ви вважаєте, чи справедливо, що держава контролює витрати пенсіонерів, які отримують субсидію? Чи маєте ви право витрачати допомогу від дітей так, як вам заманеться, без звіту перед соцзахистом? Напишіть у коментарях просто зараз «так», якщо вважаєте контроль несправедливим, або «ні», якщо думаєте, що все правильно і держава має перевіряти кожну копійку пільговиків. Давайте подивимося, скільки нас таких, хто не згоден з цією політикою. Ваша активність допомагає просувати це відео, щоб більше людей дізналися правду, тому не лінуйтеся, напишіть свою думку, це важливо. Повертаємося до наших реалій. Що ж робити, щоб вийти із цієї ситуації і не потрапити під каток державної машини? По-перше, без паніки, ніхто не приїде заарештовувати вас завтра за купівлю продуктів. Автоматичне скасування субсидії за дрібні перевищення витрат – це міф.
Але диму без вогню не буває. Ризик виникає тоді, коли ваші карткові обороти стають системно великими і незрозумілими для системи. Моя вам рекомендація як юриста – розділяйте потоки. Якщо діти допомагають вам фінансово, і це суми, які суттєво в рази перевищують вашу пенсію, краще отримувати цю допомогу готівкою. Так, це менш зручно, ніж переказ з картки на картку, але це повністю знімає питання фінансового моніторингу. Готівка – та це наразі єдиний законний спосіб зберегти повну конфіденційність своїх витрат на побутовому рівні. Ніхто не дізнається, що ви купили за готівку, поки ви не зареєструєте на себе майно, яке підлягає державній реєстрації, авто, квартира. Друга рекомендація стосується великих покупок. Якщо ви плануєте придбати щось дорожче за п'ятдесят тисяч гривень, наприклад, холодильник, пральну машину і телевізор разом узяті, або робити ремонт, робіть це грамотно. Якщо ви купите це одним чеком зі своєї картки, ви втратите субсидію на наступний період. Але якщо ці речі куплять ваші діти зі своєї картки і просто привезуть вам, або якщо ви розіб'єте покупки на частини, або оплатите частину готівкою, це зовсім інша справа. Також пам'ятайте про виключення. Якщо ви витратили навіть сто тисяч на операцію чи лікування, і у вас є підтверджуючі документи від медичного закладу, субсидію вам не скасують. Це життєво необхідні витрати, і закон тут на вашому боці. Головне – зберігайте всі чеки, виписки та договори. Папірець – це ваш бронежилет у спілкуванні з бюрократами. Ще один момент – депозити. Якщо у вас є накопичення, які наближаються до межі в сто тисяч гривень, подумайте про те, як їх зберігати. Можливо, варто перекласти частину коштів на ім'я чоловіка чи дружини, якщо це дозволяє не перевищувати ліміт на кожного, або ж знову-таки зберігати частину в готівковій формі чи у валюті на руках. Банківська таємниця в Україні, на жаль, стає дедалі прозорішою для контролюючих органів. І хоча банк не побіжить сам доповідати, що у вас сто одна тисяча на рахунку, при черговій верифікації Мінфін надішле запит, і банк змушений буде відповісти. Не тримайте всі яйця в одному кошику, особливо якщо цей кошик прозорий для податкової. Також будьте обережні з переказами на картку за щось. Якщо сусідка перевела вам гроші за те, що ви продали їй городину, або ви підробляєте репетиторством, в'язанням чи ще чимось і отримуєте гроші на картку, це, це вже не просто допомога родичів, це незадекларований дохід. І тут ризик не лише втратити субсидію, а й отримати штраф за незаконну підприємницьку діяльність. Якщо ви отримуєте регулярні платежі від різних людей, система фінмоніторингу банку може заблокувати рахунок і вимагати пояснень. Тому для дрібних підробітків краще використовувати старий добрий кеш. Розв'язка нашої сьогоднішньої розмови така. Система контролю дійсно посилюється. Держава хоче знати про нас все, щоб економити бюджетні кошти.
Новина про те, що за витрати вище пенсії автоматично забирають субсидію, є частково маніпулятивною. Автоматично це відбувається лише при перетині чітких меж, покупка понад п'ятдесят тисяч, депозит понад сто тисяч. В інших випадках це, це процес звірки даних, який займає час і потребує доказів. Але, як то кажуть, попереджений значить озброєний. Не давайте системі зайвих приводів для перевірок. Користуйтеся картками розумно для дрібних витрат, а значні суми та накопичення тримайте в тіні, якщо хочете зберегти допомогу від держави. Це наша реальність, і ми мусимо до неї адаптуватися. А тепер відповідь на те питання, яке я задав на початку і яке звучить у заголовку. Чи заберуть субсидію, якщо витрати перевищують доходи? Відповідь – так, заберуть, але тільки якщо ви офіційно спалилися на покупці вартістю понад п'ятдесят тисяч гривень або маєте великий депозит. Якщо ж ви просто витрачаєте допомогу дітей на їжу та ліки і суми не космічні, спіть спокійно, але краще не зловживайте безготівковими переказами. Бережіть себе, свої нерви і свої гаманці. Не забудьте підписатися на канал, щоб знати свої права, і поділіться цим відео з друзями та сусідами. Вони мають це знати. Слава Україні!